В східній філософії є така практика, там, де людина концентрує свою увагу на якійсь квітці, або, да, тобто якась практика концентрації уваги на чомусь. Це з цим?
Абсолютно правильно. Так, абсолютно правильно. Тільки тут питання в тому, що задача не стільки на самій квітці, як на об'єкті зосередити увагу, а на її частоті вібрації, на тому діапазоні, в якому ця квітка живе. Тобто на отій живій силі бажано зосередити увагу, на тій живій силі, яка через квітку проявляється, і зрезонувати з нею. Або з водою, на живій силі, яка через воду проявляється, зрезонувати з нею. Або на співі пташки, тій живій силі, яка проявляється через оцей спів, або на...
Зараз добре чути дзвони.
Так, або на дзвоні, до речі, він теж живий.